Долучимо до нашого обговорення Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», заступника начальника Генштабу ЗСУ 2006-2010 років, генерал-лейтенанта. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо.
Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, Ллойд Остін каже, що найближчі місяці і тижні будуть вирішальними. Про що саме йдеться? Що він має на увазі? Про наступ росіян на Харківщину? Чи в принципі, що зараз ось ці найближчий час це буде якийсь переломний момент або для Росії, або для України?
На наступ як таковий ми бачимо, на жаль, що відбувається на широкому фронті. Ворог проводить стратегічну наступальну операцію і на Східному фронті, і на Південному, і має тактичне просування на деяких напрямах. Крім того, окремо відкрили бойові дії на північ від Харкова в двох напрямках – Клинці і Вовчанськ. Тому ситуація досить непроста, тому що вони збирають додаткові резерви, озброєння, техніка, жива сила. І питання у тому, коли можуть сформувати цього роду резерви, а це 14 дивізій, 16 бригад, і все це об'єднується в дві армії. Наскільки швидко вони зможуть це сформувати і угрупування, і перекидувати на напрямки, які там, будуть вважатися нарощенням зусиль. Тобто це другий етап наступу, про який говорив президент. Ну і реально він може відбуватися, коли ворог може посилити свої сили от тими групуваннями, формуванням яких вони займаються. Саме про це і йшлося в попередній інформації. Інформація від представників міністра оборони, в першу чергу нашого Умєрова, відносно ситуації на фронті наших колег, американців, оскільки і міністр оборони, і голова комітету штабів генерал Браун його очолили і вели.
Пане Ігоре, зараз знову йшлося про обмеження використання американської зброї по територіям Росії та іншим територіям. І в мене таке питання. Ми насправді дуже обережно користуємося усією зброєю, яку нам дають. Ми зважаємо на прохання наших партнерів не там цілити у якісь об'єкти на території Росії. Ми ніколи не цілимо в об'єкти якісь цивільні на території Росії, лише ті, які є законними нашими цілями. Чому знову про це йдеться? Чому знову це питання наші партнери піднімають? Чому воно знову актуальне?
Піднімають не наші партнери, а піднімаємо ми, тому що вести такого рівня бойові дії, приймати участь у широкомасштабній війні, як це з нашої по відбиттю агресії від країни терориста Російської Федерації, важко, коли від союзників окремих є такого роду вимоги. Тому, наприклад, що якщо навіть нам зараз найближчий час будуть давати Петріоти, ці системи і батареї, то ми поки ще не можемо діяти, питання їм задавали в повітряному просторі за кордоном. Тобто по дальності Петріоти на середніх великих висотах 150-160 кілометрів. І тому вони б могли збивати носії керованих авіаційних бомб російські, яким є літаки Су-24, Су-34. І це треба робити на території Російської Федерації, тому що вони підлітають до кордону, набирають висоту і в кращих умовах запускають керовані авіаційні бомби, наприклад, на Харків, там 40 кілометрів до нього.
Угу.
А саме, розвертаючись, уходять, не пересікаючи цей кордон. І для того, щоб протидіяти, і ми знаємо, який стан в Харкові, він обстрілюється і С-300 ракетами, які переформатовані зенітні ракети в наземні земля-земля тактичного рівня. Вони застосовують керовані авіаційні бомби за рахунок того, що таким чином, а впливати суттєво на це не можемо, навіть, умовно кажучи, якщо у нас з'являться батареї «Петріот». І тому президент піднімає це питання, пішли на зустріч уже британці, литовці пішли на зустріч, але американці тут гальмують. І коли задавали в тому числі на Рамштайн це питання, то, значить, Остін говорив, що ми не розглядаємо питання, щоб бити по об'єктам, в тому числі воєнним, нашої зброї на території України. А якщо Брауну задавали питання відносно от такого повітря, чи можна над Російською Федерацією, то він говорив, що ну, це не в їх правилах. В яких правилах – велике питання, тому що самі вони в Другу світову війну використовували саме такі підходи і спільно з британцями били по такого роду цілям, тобто НПЗ чи збереження палива, де було у німців, по заводам озброєння, випускаючи літаки і ФАУ, по літакам на аеродромах. Те, що ми виконуємо зараз, але своїми засобами. А засобами американців тих же поки якби дозволу не маємо, тому що, як завжди, третій рік вони, а вже, можливо, з 2014 року, якщо можна порахувати, бояться, що це може привести до ескалації, що це може привести до застосування ядерної зброї.
Угу.
Ну, от, на жаль, десь так. Вони боялися ще 2 роки тому вже більше, що почнуть гаубиці поставляти, росіяни кажуть, що вони, значить, почнуть. Коли танки, значить, почали поставляти, теж така історія була, коли Петріот, ну і так далі. І тому, а потім погоджились ті ж американці. Тому треба бути більш рішучими і надавати дозвіл, і взагалі знімати оборону, наприклад, по застосуванню заходу у нас F-16, які вже півроку як готові, а американці не приймають рішення, а пояснюють будь-чим, будь-як.
Пане Ігоре, чи пов'язуєте ви це от стосовно американців з тим, що у них невдовзі вибори? І чи може ситуація із цими дозволами змінитися після виборів?
Після нас це дуже довго, це в листопаді після. Нам треба до листопада дожити, нам потрібні зміни вже зараз. І якщо хтось хоче прийти, на мій погляд, на посаду цю, чи повторно, як Байден, чи вновь, як Трамп, то вони повинні демонструвати рішучість уже зараз по досягненню. І у президента нинішнього Байдена є такий шанс, але це потребує більш рішучих дій, не ті, які ми спостерігаємо вже третій рік.
Угу. Угу.
Пане Ігорю, якщо я правильно зрозумів, то на кордоні з Україною збирається дуже багато російських військових, дивізій, бригади. Це має відбутися ще другий наступ, можливо, він розшириться ще на Сумщину. Дуже багато піхоти, дуже багато буде зброї, важкої броньованої техніки. У них є авіація, вони обстрілюють кабами, збивати їхні літаки на території Російської Федерації або в повітряному просторі Російської Федерації ми поки що не можемо. Тим часом партнери кажуть, що ми вам надамо всю оборонну зброю або будемо старатися надавати вам зброю для оборони, усвідомлюючи, що таке велике військо збирається. Таким чином, вони або не розуміють, які катастрофічні наслідки це може принести, або саботують перемогу України в цій війні.
Саме Б не вирішують питання, гальмують, і треба міняти алгоритми їх дій, тому що півроку вони допомагали росіянам, щоб вони не програли, і допомагали нам таким чином, щоб ми не перемогли.
Угу.
Оце цей час оцінки ситуації і зміна підходу в цій допомозі. У них є нормальні аналітики, є дані, де прописано, яким чином, що треба зробити американцям, в першу чергу, як найбільш потужним іншим союзникам, щоб ми вийшли на дії, пов'язані з тим, що зупинити просування ворога і знешкодити якомога більше озброєння техніки живої сили, сформувати свої резерви, все це при допомозі відповідної, і перейти до дій щодо деокупації. Варіанти є, це реалістичні плани, але і вони знають керівництво тих же Сполучених Штатів. Питання у тому, щоб по ним просуватися.
Зрозуміло. Пане Ігорю, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Дякуємо за ваші думки і роз'яснення. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу ЗСУ 2006-2010 років, генерал-лейтенант, був з нами на прямому зв'язку.